Ще один тип моїх саморобних наушників, де я робив регулювання оголов'я ось таким от типом, зовнішнім на самій чашці. Їздить воно отак от продольно. Така от конструкція. Що цікаво, тут я на чертежах трошки просчитався. Тут мало бути проволока суцільна, а так як під час зборки, як почав збирати, виходить, ось цими вигинами не пройде через оцю іменно пластину. Ну, як варіант було б пропустити, а потім зігнути. Ще такий варіант можна переробити. Також тут конструкція досить така масивна, на шести гвинтах. Алюміній, смуга товщиною 2 мм, ширина 2 і длина, здається, 3. Корпус них це сосна і дуб. Ну і декоративні такі вставки, тип корпусу глухий, звісно, відкритий був би лучший. Бо глухому потрібно резонатор робити, щоб звук, або динаміки якісь спеціалізовані брати. Амбушури тут пошиті, це вставка справжньої кожи. І по бокам м'яка тканина. Поролон я використовую меблевий, так як він м'якший, чим в тих же покупних амбушурах. Ось такий тип наушників цікавий.